Вінницю сколихнули повідомлення про мінування. Меморіал пам'яті жертв обстрілів чотирнадцятого липня пропонують створити у Вінниці. Триває тиждень безкоштовного тестування на вірусні гепатити. Це новини Вінниччини, і ми розповідаємо про найактуальніші події з життя регіону. Повідомлення про серію замінувань сьогодні сколихнуло Вінницю. Близько дванадцятої години до поліції надійшла інформація про замінування інфраструктурних об'єктів. Вибухівку шукали на залізничному вокзалі, західному автовокзалі та центральному ринку. До пошуків долучились правоохоронці, кінологи, вибухотехніки. Всіх людей з приміщень евакуювали, а на ділянці від проспекту Коцюбинського до центрального ринку тимчасово призупинили рух громадського та приватного автотранспорту. Інформація про замінування виявилась хибною, і через дві години місто повернулось до звичного ритму. Паралельно з Вінницею повідомлення про псевдомінування надійшло і в інші міста України. Нагадаємо, востаннє у Вінниці були масові повідомлення про замінування в громадських місцях одинадцятого лютого. Тоді Служба безпеки України вирахувала російський слід таких повідомлень. У соцмережі з'явилася інформація про створення колективної петиції до міської влади щодо облаштування скверу меморіалом пам'яті на місці вибуху чотирнадцятого липня. Особисту петицію вже подала мати Олександри Черняховської, дівчини, яка загинула внаслідок терористичного ракетного обстрілу. Ініціативу підтримали друзі Саші. І зараз наживо можемо поспілкуватись із Вікторією Павелко, подругою Олександри. Вікторія, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативу. На вашу думку, що саме має бути на місці теракту?
Я вважаю, що на цьому місці повинно бути міні-сквер з меморіалом пам'яті або кожному, або загальний. Думаю, що архітектори краще зможуть щось підібрати, щоб це було місце, куди можна було принести квіти, іграшки. Також розглядається варіант з алеєю з сакурами, кожному поіменно, з кількістю загиблих.
Чи очікуєте на підтримку вінничан і що потрібно, щоб колективну петицію зареєструвати?
Я дуже надіюсь на підтримку вінничан, адже ми повинні вшановувати пам'ять про загиблих людей внаслідок того теракту. А поки що кожен сам від себе може написати петицію як вінничанин. Колективної ще немає, адже ще немає повних контактів усіх загиблих родичів.
Дуже дякую вам за роз'яснення і бажаю здоров'я вам і витримки усім родичам, хто втратив або постраждав унаслідок теракту. Пане Вікторію, на все добре.
До побачення.
Глядачам нагадую, що у нас на зв'язку була Вікторія Павелко, подруга Олександри Черняховської, дівчини, яка стала однією із двадцяти семи жертв рашистської агресії. Якщо ви за створення меморіалу, в подальшому можете підтримати петицію. У Вінниці триває тиждень безкоштовного тестування на вірусні гепатити. За три дні близько трьохсот пацієнтів здали швидкі тести на гепатит та ВІЛ. Про це інформують в обласному департаменті охорони здоров'я. Яка ситуація в області з цими захворюваннями, запитаємо у заслуженого лікаря України Ігоря Матковського, директора інфекційних клінічного центру інфекційних хвороб. Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть же нам, будь ласка, яка взагалі ситуація в області, скільки хворих зареєстровано з ВІЛ-інфекцією та гепатитами?
Ну, якщо будемо говорити на сьогоднішній день, ситуація по ВІЛ-інфекції, скажімо так, стабільно керована. Станом на сьогоднішній день офіційно перебуває під медичним наглядом більше трьох тисяч двохсот людей. За минулий рік було вперше виявлено двісті двадцять людей. Але, ще раз говорю, зараз ситуація не зовсім вона відповідає реаліям. Чому? Тому що десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків зменшилась кількість тестування за період, за останні два роки, тобто ковідний, постковідний період. Але все одно можемо говорити, що якогось некерованого процесу в цьому немає. Щодо ситуації по гепатитам, то я можу сказати таке. Реальних, реальних цифр, правдивих вам на сьогоднішній день не відповість ніхто. Єдине, що ми тільки можемо оперувати такими даними, як відсотки. Відсотки, тобто відсоток враження населення вірусним гепатитом Б або вірусним гепатитом С. За нашими досить вже давніми спостереженнями, тобто ми щорічно все ж таки так продовжуємо проводити моніторинг і скринінг щодо вірусних гепатитів Б і С. І ця ситуація десь приблизно знаходиться на такому. Серед людей, які обстежуються, або яких ми обстежуємо в рамках якихось епідеміологічних наглядів, то я можу сказати, що відсоток розповсюдження маркерів гепатиту С в середньому від трьох з половиною до шести відсотків загалу населення. І цей відсоток може коливатися від, скажімо так, від різної категорії населення. Тобто населення, яке поводить себе більш небезпечно по відношенню до гепатиту С, і, або більш безпечно. Щодо гепатиту Б, то ситуація така, воно приблизно коливається в межах одного відсотка, і тут дуже мало воно залежить від, скажімо так, від інших небезпек, окрім однієї єдиної, да? Тобто захищена сексуальна поведінка. І таким чином ми маємо зараз зробити висновок, що хочемо, не хочемо, а захищати кожна людина зобов'язана самостійно. Єдине, що зараз можуть на епідемічні розповсюдження е, статевих і кров, е, кров'яних інфекцій, а гепатит С і ВІЛ-інфекція – це е, в тому числі кров'яні інфекції, можуть впливати і ті е, воєнні дії, які сьогодні відбуваються на теренах нашої держави. Тобто дуже велика кількість е, пошкоджень шкіри, е, поранень, е, крововтрат і, звичайно, велика кількість е, контактів е, з кров'ю е, наших е, військових.
Якщо повертатись до питання тестування, куди звертатись охочим дізнатися стан свого здоров'я?
Так. Да, і да, можу додати, що вже на станом на теперішній час, на сьогоднішній день вже обстежено більше чотирьохсот людей, виявлено чотирнадцять людей з маркерами гепатиту С, але переважно це ті люди, які вже знали про свій статус, але тим не менш десь шість або сім людей вперше дізналися про свій, е, про можливість вірусного гепатиту С, і одразу ми їм даємо рекомендації щодо подальших дій. Тобто одразу ми їх намагаємось брати під своє, під свій моніторинг, під свій нагляд, і далі будемо рухатися крок за кроком, тобто step by step, для того, щоб досягти результату, а саме остаточного діагнозу і, звичайно, безкоштовного лікування щодо гепатиту С. Звертатись люди можуть як до нашого клінічного центру інфекційних хвороб, і так само можуть звертатися до лікарів-інфекціоністів, які і перша міська лікарня, тобто міський гепатологічний центр, і, звичайно, будь-які інші лікарі сімейної медицини в тому числі, але хочу сказати, що те масове можливе тестування швидкими тестами, воно теж, ну, знаєте, так, воно має палиця у двох кінцях, тобто з одного боку швидко, але з іншого боку досить далеко не завжди це можуть бути якісне обстеження.
Дуже дякую за роз'яснення. Будемо сподіватися, що люди будуть ставитися свідомо до свого стану здоров'я. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб, і говорили про ситуацію із ВІЛ-інфекціями та гепатитами в області. А ми продовжуємо випуск новин далі і переходимо до інших тем. На Вінниччині з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня діятиме заборона на вилов раків. За порушення передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Чому діє заборона і чим ризикують порушники, запитаємо у заступника начальника управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області, начальника відділу рибоохоронного патруля Сергія Даниїле. Пане Сергію, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть нам, будь ласка, з чим же пов'язана заборона вилову раків саме у цей період?
Саме у цей період заборона вилову раків заборонена, е, відзначається тому, що на даний час е, рак змінює панцир, стає дуже вразливий як для людини, так і для полювання е, там, риб. І е, тому, е, щоб він міг нормально змінити панцир і продовжити своє існування взагалі, взагалі е, давати як потомство давати, то йому потрібно це віднереститися, змінитися, обновитися, як кажуть в природі, і е, далі, на, надалі нас вже е, буде він давати е, якісь потомства і
Скажіть, будь ласка, що стосується, що стосується покарання, які штрафи і що стосується кримінальної відповідальності, яка вона?
взагалі, ну, кримінальна відповідальність е, передбачена, але це має бути досить великий об'єм, щоб завдати велику шкоду по таксам. Наприклад, більше ста п'ятдесяти тисяч, тому що е, у нас були вже такі випадки, коли е, люди порушували закон і на сто сімдесят тисяч е, наносили збитків рибному господарству і державі. Е, в основному збитки за таксами обраховуються приблизно е, такси, це три триста тридцять дві гривні, три тисячі триста тридцять дві гривні за один рак. Це якщо вони виловлені, а в цей період, це частина четверта статті вісімдесят п'ятої Адмінкодексу, і штрафи досить, ну, великі за одну особину рак. Тому я не знаю, чи воно вартує це, але для, але воно, ми сподіваємося, що саме таке покарання, воно вбереже трішечки нашу породу від тих вандалів, що зараз відбувається. Тому що рак, він має, він, це такий організм, який період спарювання їх в, аж в листопаді, вони потім виношують ікру дуже довго. Потім відбувається нерестовий період, вони нерестять. І завдяки тому, що була е, холодна весна, е, був сам нерест, і линька, е, перша, коли вони відкладали ікру, е, воно було трошки зміщено, а саме на десять днів. І на сьогоднішній день для того, щоб вони могли відтворюватися самі в природі, тому що це унікальний організм, який е, і фільтрує той самий водо-, ту саму водойму.
Вона знаходиться саме під охороною держави.
На завершення стисло, з вашого досвіду, як часто люди все ж таки порушують ось ці заборони?
На жаль, на жаль, часто, але всіх, всі розумієте, всі хочуть, кажуть, ви почитайте Конституцію, це наша там, це надра наші, річка наша, риба наша, але ми вже звикли до таких відмовок, і ми просто пояснюємо, якщо це твоє, тому що чому ти завдаєш йому шкоду? Є в законі передписано тридцять раків, тобі хватить, з'їж. Е, якщо у вас двоє, це вже буде шістдесят раків. І порушувати, я, я думаю, що в законі прописано все чітко і вдосталь. Тобто, якби е, там було якісь там, ну, п'ять раків, е, зрозуміло, там і розмір десять сантиметрів, е, до десяти сантиметрів, це е, його для споживання не вистачало. А так, розмір від десяти сантиметрів і тридцять штук на людину, я вважаю, що це більш ніж достатньо.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Будемо сподіватися все ж таки на свідомість громадян. На все добре.
Дякую вам.
А телеглядачам нагадую, що ми говорили про заборону вилову раків. Говорили ми із заступником начальника управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області, начальником відділу рибоохоронного патруля Сергієм Даниїле. І ми продовжуємо випуск новин далі. На Вінниччині у селі Оксанівка Ямпільського району стару хатину прикрашають два яскравих мурали. «Ранок на Дністрі» – саме таку назву має композиція, і створила його разом зі своєю родиною та друзями-художниками член спілки художників України Наталя Вусик. Це став своєрідний подарунок селу, аби привабити гостей та розвивати туризм. Офіс туризму Вінниці запрошує гостей та жителів міста на екскурсії «Вінниця за сто хвилин» та «Два плюси одного міста». Захід відбуватиметься у неділю сьомого серпня. Що ж цікавого чекає на учасників і які факти можна дізнатись про місто, запитаємо у директорки комунального підприємства Офісу туризму Вінниці Тетяни Маєвської. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю вас.
Розкажіть же, що чекатиме учасників екскурсії на цих двох маршрутах?
Ну, по-перше, всі знають і вінничани, і гості міста, що Вінниця – це місце затишку і місце рівноваги. А в цей складний період для України і українців ми забезпечуємо дозвілля вінничан і гостей міста, що знайшли тут прихисток і щиро полюбили наше місто. Як свідчить наша статистика, за останні два місяці літа ми познайомили з історією міста більше півтисячі екскурсантів, і що особливо приємно, що шістдесят відсотків від цих екскурсантів – це внутрішньо переміщені особи, які щиро з інтересом і цікавістю ставляться до міста ідей. І, звичайно, в нашому доробку і популярні екскурсії – це Вінницькі садки, вуличний Лувр від Катерини Ружило, це дім вар'ятів від Тетяни Рибак, західні фрески.
Я дуже перепрошую, на жаль, у нас час обмежений ефіру. Давайте ми сьогодні поговоримо з вами саме про ось ці два напрямки. І залюбки доєднаємося ще з вами до ефіру і поговоримо більш детально про все, що пропонуєте для вінничан і гостей міста.
Звичайно, хочеться, хочеться розказати про наші цікавинки, а про новинки я зараз їх анонсую. Їх дійсно в цьому місяці буде цілих п'ять, а найяскравіші – це нестандартні проекти Girl Party по-вінницьки з нашою чарівною гідесою Альоною Сазоновою. Це антиекскурсія для жіночої компанії. Там дівчата зможуть поговорити про потаємне, дізнатися секрети життя Леонтовича, Пирогова, Коцюбинського, Львовича, навіть Богуна. І цей проект гарантовано запам'ятається надовго. Презентація в нас вже запланована на завтра і буде відкрита нова реєстрація на дев'ятнадцяте серпня. І ще одна новинка для дітей. Наші дітки від семи до тринадцяти років можуть взяти участь в цікавій інтерактивній програмі, що має назву «Чарівний світ кіно» від гідеси Людмили Очеретної. Це п'ять зупинок в історичному центрі міста, це п'ять тематичних конкурсів, показ мультфільму «Ліга суперулюбленців» в кінотеатрі «Родина». І ваші діти зможуть дізнатися все про історію кіно, коли з'явились і де були у Вінниці перші кінотеатри, а також взяти участь навіть у кастингу на акторську майстерність. Тобто можете сміливо реєструватися на наступні наші екскурсії двадцять першого і двадцять восьмого серпня. Ми гарантуємо, що буде дуже цікаво.
Де реєструватися, розкажіть.
Ось це дві таких новини.
Розкажіть, де реєструватися.
Як реєструватися? Умови реєстрації дуже прості. Зареєструватися ви можете на сторінках Офісу туризму Вінниці в мережі Facebook і в Instagram. Це зробити дуже просто. Ви заходите за посиланням, вказуєте прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону, і наш консультант за добу до екскурсії зв'яжеться з вами, підтвердить реєстрацію, узгодить оплату. Тобто це дуже просто. А кому краще зв'язуватись на, з нами напряму, можна зателефонувати до Офісу туризму, і наш консультант за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять шістдесят сім дев'яносто п'ять зможе зареєструвати вас самостійно.
Дуже дякую вам за всі ті програми, які готуєте для вінничан та гостей міста. А нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас на прямому зв'язку була директорка комунального підприємства Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська. Пані Тетяно, дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам. На все добре. До побачення.
Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Магазини для набоїв замість барабанних паличок та замість музичної студії «Танк». Вінницький барабанщик Олександр Селезньов записав короткий біт під композицію гурту «Калуш Стефанія». Замість ударних інструментів хлопець використав магазин від автомата. Користувачі соцмереж почали записувати та викладати дуети, використовуючи відео вінничанина. І хоч ролик був опублікований ще в червні, нові спільні роботи продовжують з'являтися й досі.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Щиро сподіваємось, що озброєння та техніку в найближчому майбутньому будемо використовувати лише у мистецьких цілях. Бажаємо нам усім швидкої перемоги. На цьому ставимо крапку у випуску новин сьогодні і продовжуємо шукати для вас лише найактуальнішу інформацію для наступних випусків. Завтра о дев'ятнадцятій тридцять у цій студії мене замінить Анастасія Голошивець. Вона підведе підсумки роботи влади на місцях. Віримо у Збройні сили. Все буде Україна. До зустрічі на рідному каналі.